На жаль, піднімаючи документацію, ми не отримали жодної копійки субвенції протягом цих років напряму. Сьогодні ми звертаємося до депутатів, можливо, ви задасте питання з приводу отриманих коштів чи пересланих на 137-й батальйон, чи в межах там Бориспільської районної ради, тому що ми як військові можемо задати питання, але це буде звичайне громадське звернення, а я попросив би зробити депутатський запит. Сьогодні ми так само задамо запит Броварській, перепрошую, Бориспільській районній раді з приводу того, скільки коштів надійшло до нас.
Браво, хлопці, браво.
Тому, виходячи з того, що Переяславська громада отримала протягом 2 років 30, ой, 76 мільйонів гривень, виділити 1 мільйон гривень на утримання 28 людей, ну, вважаю, що це трошки неправильно. Хочу поставити в приклад Золочівську громаду. У нас служить три військовослужбовці Золочівської громади, і вони виділили на кожного військовослужбовця по 500 тисяч. Дякую, у мене все.
Там є де копати.
Шановні колеги,
Добивайтеся, на вас усі кошти збиваються.
невеличка репліка по даному питанню.
3 роки.
Шановні колеги, як ви знаєте, так, 137 батальйон, керівництво, яке було попереднє, всі озвучили, ми з вами всі приймали рішення, і я можу підготовити, скільки коштів виділено було на утримання, на допомогу нашому 137 батальйону, який знаходиться в нашій Переяславській громаді. Я готовий надати повністю інформацію в цілому, яка допомога була в цілому зроблена, так, на утримання, на збереження, на фінансову підтримку, на закупівлю різних матеріалів. Так, я готовий профінансувати, прозвітуватися про ті КАМАЗи, відповідно майна, які також закуплялися для територіальної оборони в той час на 137 батальйон, і скільки коштів за вони отримали. Тому ваша репліка про те, що Переяславська громада виділила із ваших 76 мільйонів лише 1 мільйон, вона абсолютно недоречна і вона неправдива. Я хотів би, щоб ви перед тим, як озвучувати ці питання, ви досконально вивчили, проаналізували і мали відповідну інформацію. На жаль, вона зараз не є такою відповідною. Тому ви зараз принижуєте депутатів. Я перепрошую, я вам дав можливість виступити. Зараз моя репліка.
Ждіть, зараз буде нападати.
Тому, шановні колеги, кошти ми виділяли, так, в той час було відповідне ПДФО, так як були всі громади.
Смаженим запахло.
Виходячи з того ПДФО, це були немалі суми, які виділялися, які надходили до бюджету. То була велика сума, і ми їх постійно з великим трудом ми виділяли, це були великі кошти. Немалі кошти, тобто ми говорили. Останні 2 роки, як ви знаєте, зараз ПДФО з військових зараз зняте, тому ПДФО військові частини зараз не платять ні вони, ніякі інші, так як інші підрозділи поліції, прокуратури і так далі. Тобто зараз це ПДФО зняте. Тому, не дивлячись навіть на цю ситуацію, Найбільше фінансування серед Збройних сил, які ми виділяли, ми завжди виділяли саме на наш 137 батальйон.
15 мільйонів на початку року проголосували.
Саме
Де ділись 15 мільйонів? Розкажіть хлопцям.
це чисто така інформація.
На них списали.
Дякую, так. Аліна Михайлівна, так, я зараз хотів би надати слово. У нас було питання по...
Я буквально одну ремарочку. Я просто думаю, що це чергове якесь непорозуміння.
Да, будь ласка, да.
Я так розумію, що хлопці хочуть просто зрозуміти, скільки коштів виділялося за весь час. Я так розумію, що деякі люди тільки там вступили на цю посаду, і я ж думаю, що це не проблема підготувати відповідне звернення, щоб показати свою загальну картину. Бо всі
Хлопці, ви 22 ноутбука отримували?
ми чудово пам'ятаємо, що абсолютно всі запити 137-го батальйону розглядалися першочергово, і це може бути підтверджено і те ж самими записами сесії.
Аліна Михайлівна, ми абсолютно підготовимо ту інформацію, яку потрібно, і
Вячеслав Володимирович, я можна апелюю до ваших слів?
Перевіряйте ту інформацію 5 разів.
на жаль, зараз керівництва того 137 батальйону, які були, які отримали ці всі кошти, зараз немає.
Вячеслав Володимирович.
Так, зараз там нові люди, ви бачите, зараз вони представляють їх, так.
Ні, це очевидці. Хлопці 22 ноутбука отримували?
Почули, наші земляки зараз там набагато менше, ніж тих, які зараз знаходилися в той час. Так, тому зараз друга ситуація. Ну, не дивлячись ні на що, ми навіть і сьогодні пропонували усім військовим частинам, так, не більше 200-200 тисяч. Я не знаю, що ми будемо робити далі з тими запитами, які на 30 мільйонів. Але виділяти кошти зараз, так як пропонують заявки, було 15 мільйонів. Розумієте, ну таке враження, що бюджет громади зараз мусить працювати тільки на 137 батальйон. Я розумію, що сьогодні нас допомагати всім Збройним силам, але вони в нас не одні.
О, заспівав як, а? 3 роки хлопці на вас списували.
Кожного дня, буквально навіть ті попередні частини, які приходили, та сама 82-га штурмова бригада, це саме були заявки від наших земляків, від наших хлопців. Так, вони служать практично по всій території України. І там на війні, там немає чужих і наших. Там знаходяться вони всі. Тому
А чому ж подарунки тільки 137-му, а всім решті не було дітям подарунків?
шановні колеги, я слово по звіту, яке
Що ви співаєте нову пісню? Задум.
Вячеслав Володимирович, дозвольте, я апелюю до ваших слів з приводу того, що я сказав.
просила. Ну, ви все сказали, ми вас почули, якщо можна, добавляйте.
Ні, ви ж мені сказали, що ви питання не вирішите.
Ви сказали не все, що йому подобається.
По-перше, я сказав, що прямих субвенцій не було. Тому ви послухайте ще раз. І скажіть, будь ласка, чому ви не проголосували два рази за збільшення на 500 тисяч допомоги?
Голосували.
Ні, сам особисто Вячеслав Володимирович не проголосував.
Саулко не проголосував.
Я проголосував за всі питання, голосував, да.
Ні, за підвищення на 500 тисяч саме на наш батальйон ви щойно не проголосували.
Я не вправі вам, да, пояснювати.
Тому підніміть, будь ласка, питання.
Да.
Не царське це діло, холопам пояснювати.
Все, дякую. Вибачте.